Салют ріпаководам! Сьогодні ми знаходимося на землях рекордсменів по вирощуванню озимого ріпаку на Тернопільщині, де аграрії знають, як вирощувати ріпак і знають, як вибирати гібрид. В західній частині України є традиція, якщо ріпак стоїть на п'ять тонн, на ньому можна пускати кота. Ну, в принципі, ми зараз це і перевіримо. Наш гібрид ТРІАТЛОН, думаю, такого кота витримає. Команда N P Z рада вам представити один з флагманів в своєму портфоліо – гібрид ТРІАТЛОН. Гібрид, який покорив Європу від Швеції до Болгарії і вже в Україні висівається від спекотної Бессарабії до карпатських полонин. Гібрид, який пробачає будь-які помилки агрономів, але не пробачає раннього посіву. Ми його рекомендуємо висівати в оптимально, оптимально пізні терміни посіву і ультрапізні терміни посіву. Посів рекомендується е, з п'ятнадцятого серпня. Але якщо у вас сталися такі е, умови в господарстві, що ви цей гібрид висіяли в ранні або ультраранні посіви, ми рекомендуємо робити ріст-регуляцію з двох листків. Пояснюємо чому. Це є нове е, рішення в компанії. Гібрид формує вторинну кореневу систему уже з двох листків. Тобто гормони росту в цьому гібриді е, починаються з двох листків. І це є гібереліновий гібрид, е, тобто біомасовий. Він дуже інтенсивно нарощує е, восени вегетативну частину, але при тому він має найстриманіший ріст е, весною. Гібрид ТРІАТЛОН позиціонується у нас на селекційній платформі Ogura Inra, але також у ньому є е, чіткі е, відмінності е, або бекроси від е, платформи M S L. Пояснюємо чому. На ньому ви будете бачити е, чітке е, розсічене е, листя, характерне для Огури. Також ви будете бачити еректоїдне розміщення стручків, але при цьому ми зберегли у ньому хорошу здатність до е, вимолоту, як в M S L, за рахунок поєднання цих двох платформ. Гібрид ТРІАТЛОН – найстриманіший гібрид на ринку по відновленню вегетації, а саме по виносу квітконоса. За рахунок гормону гібереліну він дуже довго формує біомасу весни і, в принципі, ви тим забезпечите собі кращу стійкість до шкідників весною, це перехоноходники, квіткоїди, тому що у вас сам бутон буде виходити найпізніше. Тому особливість стриманого розвитку весни дає гібриду ТРІАТЛОН ряд переваг. Як ми бачимо, зараз вже йде налив зерна, але у нас всі верхні листки ще є зелені, тобто у нас йде відтік поживних речовин з листків в стручки, а потім зі стручків в насінини. Тобто цей гібрид прекрасно реутилізовує азот, той, що ви йому дали, з біомаси листків до стручків, а сам зараз у нас фотосинтез буде на стручках, тобто ви цей гібрид ніколи не перегодуєте. Все, що ви йому дасте, він все спожиє. Також його особливість, він прекрасно переносить як загущення посіву, так і зарідження. А зараз, колеги, ми рандомно виберемо типову рослину серед поля і покажемо потенціал біологічний і кількість стручків на одній рослині. Зараз спільно з моїм колегом Віталієм ми порахуємо кількість стручків на типовій рослині на цьому полі.
A few moments later.
Ну що, колеги, не пройшло п'ять хвилин, і за підрахунками спільно з Віталієм ми тут нарахували на одній рослині дві тисячі сімдесят три стручки. Це дійсно високий показник. Як ви бачите, в принципі, всі стручки однорідні по розміру, тобто можна стверджувати, що у нас збирання буде рівномірне. Цей гібрид сам дозріє без допомоги десикації. І очікуємо також на високу масу тисячі, бо зараз всі погодні умови сприяють. Як бачите, у нас вже сама насінина наповнюється. І як можемо порахувати, в стручку один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять насінин на два, двадцять чотири. Ну, в принципі, для е, огури це досить непоганий результат.
Під час зйомок жоден котик не постраждав. До зустрічі в ріпакових полях.